Середа, п'ятнадцяте травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Благодійний студентський ярмарок відбувся сьогодні у Хмельницькому політехнічному фаховому коледжі. З дві тисячі сімнадцятого року його організували уже восьме. Спочатку збирали кошти на допомогу вихованцям Вовковинецької школи-інтернату. З дві тисячі двадцять другого усі кошти від таких благодійних ярмарків спрямовують на зе ес у. Нині на подвір'ї закладу торгували смаколиками, національними стравами та напоями. Серед учасників – студенти і викладачі Маріупольського будівельного фахового коледжу, який з квітня дві тисячі двадцять другого переїхав у Хмельницький.
У нас контингент триста тридцять вісім осіб, з яких дев'яносто п'ять – це хмельничани, а інші – це маріупольці. Звичайно, третій та четвертий курс – це ті діти, яких ми набрали в двадцятому і двадцять першому році в Маріуполі. Вони продовжують навчання в основному в дистанційному форматі, але деякі з них знаходяться тут у Хмельницькому. Всі студенти, як з Подільської землі, так і з Маріуполя. Ми живемо однією великою сім'єю.
У дві тисячі сімнадцятому році у наших вчителів з'явилася ця ідея і допомагати на той час армії АТО. А зараз ЗСУ, то ми продаємо щось, купляємо, розлітається все на ура. Картошка, сосиски, благодійний ярмарок, гроші всі на ЗСУ підуть.
Це вже восьмий благодійний ярмарок, який організовує саме наш коледж. Цей збір не, не перший і не останній, це збір на дрони для зе ес у. Придбав такий шмат е, каравай. Караваю. Ну, я скажу так, величезний каравай, молодці, ця група якраз показує от, е, таку українськість, український каравай на благодійний ярмарок. Купуйте і збільшуйте допомогу для Збройних сил України.
Близько двадцяти тисяч разів скористалися Хмельницькою громадською пральнею з вересня дві тисячі двадцять другого року. Безкоштовну послугу отримують військовослужбовці та вимушені переселенці, а для хмельничан вартість становить сімдесят п'ять гривень. Нагадаємо, громадська пральня працює в приміщенні міської лазні номер один чотири рази на тиждень, з четверга до неділі.
Це економія часу, економія грошей. Дізнався про цю пральню. І це дуже, дуже дякую. Тут дуже люди теж нормальні, завжди запишуть, скажуть, коли приїжджати.
Безоплатно отримати послугу можна за довідкою В П О. Е, Потрібно бути, стояти на обліку, зареєстрованим бути в Хмельницькій територіальній громаді.
Раз в тиждень безоплатно можна скористатися один раз, одна довідка, одне прання. Ми надаємо пральний порошок. Також для діючих військовослужбовців також громадська пральня безкоштовна, також наші діючі військовослужбовці, які перебувають в ротації, відпустках, на лікуванні тощо, можуть скористатися послугами пральні, випрати якісь спальні мішки, форму з позиції тощо. І насправді приходять і користуються регулярно. Ми максимально вдячні нашим військовослужбовцям за те, що захищають нас, і таким чином намагаємося також якось допомогти їм випрати свої речі.
Європейський тиждень громадського здоров'я триває в Україні. Започаткували його дві тисячі дев'ятнадцятого, тож цьогоріч відзначають вже вшосте. Медики закликають мешканців області звернути увагу на власний фізичний і психічний стан, подбати про здоров'я дітей та людей старшого віку. Особливо наголошують на необхідності вакцинації від інфекційних хвороб. Всі профілактичні щеплення, які внесені до календаря, безкоштовні.
Зовсім недавно у нас закінчився тиждень імунізації. За цей тиждень ми практично провели сорок, відвідали сорок громад. Наші спеціалісти активно працювали разом з іншими медичними працівниками, з громадами, з керівниками громад. За цей період вдалося вакцинувати шістсот дорослих і більше тисячі дітей. На сьогоднішній день, коли в умовах війни е, нам потрібно не тільки дітей щепити, нам потрібно дорослих щепити, особливо проти таких інфекцій, як дифтерія, гепатити, правець та ряд інших. Всі прививки, які є в календарі щеплень, е, проводяться в нас в державі безкоштовно. Вакцини всі є. Всі вакцини, які є в Україні, вони зареєстровані, вони хорошої якості. Необхідно всім дорослим, нам не тільки дітям, а щорічно проходити медичні огляди. Це дуже важливо. Медичні огляди і е, робити тести на ВІЛ, на гепатит С. Це для того, щоб якщо ви хворі, ви цього не знаєте, для того, щоб ви могли пролікуватися. Непогано було би, щоб кожен з нас пройшов курси медичної допомоги. Що ми при потребі, так особливо в сьогоднішній час, коли е, можуть бути різні, різні, різні обставини, ми могли надати допомогу потерпілим, нашим близьким, рідним і не тільки.
Про співпрацю Хмельницького з європейськими містами розповідали студентам Університету управління та права імені Леоніда Юзькова. Зустріч відбулася в обласній універсальній науковій бібліотеці. На неї запросили працівників управління економіки міської ради. Також на захід завітали хмельничани, які стали учасниками навчальної молодіжної поїздки до Європи восени дві тисячі двадцять третього року.
Досить цікаво було почути про різноманітні програми ем, та можливості для студентів, які пропонують європейські держави, зокрема держави, міста-побратими міста Хмельницького. Ну це, це культурний обмін, це потрібно робити, і Хмельницький цим займається.
В рамках святкування Дня Європи наш центр кожного року проводить ряд заходів. Відбулася зустріч з нашими гостями, представниками міської ради. Студентам цікава ця тема. У нас були присутні студенти Хмельницького університету управління та права імені, імені Леоніда Юзькова, якраз спеціальність публічне право, міжнародне право, європейське право. Тобто, ну, це тема була дуже цікава для студентів. І ми сподіваємося, що це наші майбутні урядовці, які будуть навчатися і піднімати, будувати нашу європейську Україну.
Отримали подарунки та грамоти. Переможців змагань Junior Sport Day нагородили у Хмельницькому. Це серія естафет, у яких брали участь дошкільнята. До цьогорічних стартів доєдналися двадцять два садочки Хмельницької громади. З них обрали шість груп переможців. Серед них вихованці шостої групи початкової школи номер два.
Почалися змагання з кінця грудня двадцять третього року і закінчилися фактично у квітні, у квітні місяці. Долучилося до заходу двадцять два дошкільних навчальних заклади, і ми, нам вдалося охопити понад дві тисячі дітей під час цього заходу. Переможцями визначалися серед старших, старших вікових груп дошкільних навчальних і середніх вікових груп.
Ми дуже раді, що виграли в такому конкурсі і змаганні, тому що спорт – це основа здоров'я дітей. І в них, коли вони взнали, що ми зайняли перше місце, то в них були емоції, зашкалювали прям. Щоб діти були здорові, потрібно, звичайно, займатися спортом. Ми регулярно займаємося, ходимо на заняття, відвідуємо дні здоров'я.
Чемпіонат School of Champions з легкої атлетики фінішував у Хмельницькому. У ньому взяли участь учні сьомих-одинадцятих класів. Загалом двісті тридцять учасників у складі двадцяти двох команд. Змагалися з естафетного бігу чотири на сто метрів, стрибків у довжину та з бігу на сто, двісті, чотириста та вісімсот метрів. Після змагань переможцям та призерам вручили медалі, кубки та подарунки. Чемпіонат з легкої атлетики став заключним у серії шкільних ліг School of Champions у цьому навчальному році.
Бігав сто метрів, зайняв сто метрів перше місце і потім е, зайшов в фінал і там зайняв теж перше місце. дванадцять секунд і один. Ми зайняли перше місце з естафети. Ми гарно старалися, е, конкуренти були професіонали, можна сказати, теж гарно бігали. Враження отакі, от, тупо кайф.
Було більше двохсот учасників. От, змагання пройшли, в принципі, на достатньому рівні. Дякувати, що не було тривог. Погода нам сьогодні сприяла в проведенні наших змагань. Були дистанції у нас сто метрів біг, двісті метрів, чотириста і вісімсот метрів. Також стрибки в довжину і змішана естафета чотири по сто метрів. Команда від школи складалася з десяти чоловік, п'ять дівчат, п'ять хлопців. Діти проявили себе з кращого боку, була присутня змагальна атмосфера, всі вболівали, всі підтримали одні других, боролись до кінця. Відповідно, хто найбільш підготовлений, має найкращий рівень фізичної підготовки, той і переміг.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті Т Р К «Місто» та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!